Вітаю всіх і слава Україні! Під'їхали новини на каналі Їдемо разом. Сьогодні у випуску вийшло оновлення один сорок вісім крапка п'ять для Euro Truck Simulator два. Реворк Швейцарії, тунель Монблан. Реворк Каліфорнії в American Truck Simulator. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть під цим відео будь-який коментар, щоб YouTube просував україномовний контент. І поїхали! Найголовнішою новиною минулого тижня був вихід оновлення один сорок вісім крапка п'ять для Euro Truck Simulator два. Нагадаю, що версію гри не збільшили на ціле число, оскільки це оновлення зосереджено тільки на певному вмісті доповнення. Мова про сумісність багатьох баз даних із світовою економікою та топологією доступу до маршрутів, відповідних змін коду та очищення. Крім внутрішніх змін даних, було оновлено і вміст карти. Гравці можуть з нетерпінням чекати вивчення нещодавно доданого міста Трієст, а також оновлених міст Анкона та Барі. Ці зміни вже були описані тут раніше в одному з минулих випусків новин. Посилання на нього ви можете бачити зараз у правому верхньому куті екрану. American Truck Simulator також отримає оновлення один сорок вісім крапка п'ять вже у жовтні. І для Euro Truck Simulator два, і для American Truck Simulator у ньому вводяться дві нові зміни, які начебто будуть корисні гравцям. Це швидкий час завантаження та обмеження F P S. Завдяки цьому оновленню процес завантаження відбувається приблизно у шість разів швидше. Це також включає час завантаження каталогу компанії при кожному заході у гру, який тепер робиться у двадцять три рази швидше, ніж у попередніх збірках. Якщо чесно, я цього не помітив. При натисканні клавіші Alt-Tab за межами симулятора графічні процесори працювали на сто відсотків, оскільки намагалися відобразити максимально можливу кількість кадрів. Через це було встановлено ліміт у триста кадрів за секунду, щоб обмежити використання відеокарти, але при цьому не обмежуючи частоти більшості моніторів. Як на мене, це дуже сумнівна зміна. Особливо у мене ніколи не виникало проблем із графічним процесором при згорнутій грі, хоча маю не найпотужнішу відеокарту. Раніше ми з вами вже розглядали новини про реворк Швейцарії. Посилання на ролик зараз у верхньому правому куті. Сьогодні є ще трохи цікавої інформації. Розкажу про Монблан. Монблан – перлина Альп. Це диво природи, яке століттями захоплювало мандрівників і шукачів пригод. Велично підносячись над кордоном Франції з Італією, вона є найвищою вершиною Західної Європи. Хоча сам Монблан не є частиною Швейцарії, ми бачимо, що робота команди виходить за межі кордонів для того, щоб показати нам європейські ворота, якими є тунель Монблан.
Говорячи про цей тунель, це віртуальне відтворення культового тунелю з'єднує долину Шамоні з французької сторони з долиною Аоста в Італії. Але найголовніше те, що багато хто з вас давно чекав на додавання доріг А сорок та Е двадцять п'ять, і тепер ви зможете подорожувати ними до Швейцарії або із неї. Зосереджуючись головним чином на західній частині штату Каліфорнії, команда наполегливо працювала над переробкою макета вже існуючих мереж доріг. Це означає, що було створено більше мереж доріг, збільшено розміри міст, запроваджено нові галузі промисловості в цьому районі. Останнім часом команда зосередилася на переробці легендарного мальовничого маршруту узбережжя сі ей один ю ес один, одного із найвідоміших у Штатах. Зокрема, робота велася між ділянкою шосе від Сан-Франциско до Санта-Крус, яку було перероблено за допомогою нових ресурсів і нового макета, побудованого з нуля з використанням новішого масштабу, щоб забезпечити більше деталей та точності. Що робить сі ей один привабливим для водіїв, так це незрівнянна краса його природи. Коли водії їдуть по шосе, перед ними відкриваються захоплюючі краєвиди Тихого океану з одного боку та круті прибережні скелі з іншого. Дорога петляє через пагорби, високі ліси секвої та чарівні прибережні поселення. Обов'язково тримайте очі відкритими і насолоджуйтесь грою. І на сьогодні це все. Переконайтеся, що підписалися на канал Їдемо разом, щоб бути в курсі останніх новин і оновлень. А також приєднуйтесь до нашої спільноти у Телеграмі та Дискорді, щоб планувати сумісні конвої та відвідувати стріми. Їдемо разом і удачі на дорогах!